Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Якою є підтримка наших захисників від українського уряду та чим відзначили День Новояворівської громади? Вітаю, це Марія Канцелярист. Час на вечірні підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Завдання уряду та кожної державної інституції забезпечити наших захисників усім необхідним для виконання бойових завдань, для лікування та реабілітації, для переходу від військового до мирного життя. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Маємо його пряму мову.
Продовжуємо реалізацію власної ракетної програми, виходимо на значні обсяги виробництва артилерійських систем та броньованої техніки. Налагоджуємо спільні виробництва з партнерами, а також залучаємо кошти партнерів для купівлі української зброї для України. Кожен вчасно відправлений на фронт снаряд, кожен дрон, кожна одиниця артилерії – це зростання сили та міці наших воїнів, це збереження їхніх життів.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. першого жовтня у Новояворівську вшановують важливі національні та релігійні свята, щоб допомогти Зе Ес У та відзначити День громади. Зокрема, це ярмарок крафтової продукції, виступи творчих колективів і смачний куліш від старостів округів. Захід присвятили і благодійному збору коштів на авто для мешканця селища Шкло Мар'яна Паславського, який воює в складі сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто назавжди залишився у жовтні дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять четвертого років. Це про наших чотирьох полеглих воїнів, які б мали відзначити свій день народження у жовтні, а також про тих трьох бійців, які назавжди залишилися в жовтні чотирнадцятого – двадцять четвертого років. У межах співробітництва Новояворівська міськрада підписала меморандум про співпрацю із громадою прикордонної Сумщини. Йдеться про обмін досвідом, написання спільних інноваційних проєктів для розвитку інфраструктури та цифровізації. У Новояворівській дитячій школі мистецтв привітали творчий дует у складі Івани Гевало та Діани Рорат. Вони стали лауреатками першої премії міжнародного фестивалю конкурсу «Симфонія літа». Викладачкою з фаху скрипки є Ганна Стрілецька, а з фортепіано Христина Романик.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Клуб «Янтар» став володарем Кубка України двадцять двадцять чотири з флорболу. В Ужгороді днями завершився турнір, де новояворівчани продемонстрували чудову гру, розгромивши в чвертьфіналі «Воронів» з міста Суми з рахунком вісім нуль. А у фіналі перемогли львівську команду «Лемберг». І про погоду в середу в області. Мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс шістнадцяти градусів. Уночі три градуси. другого жовтня вночі та вранці туман видимістю двісті-п'ятсот метрів. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І поки все, нехай вечірній відпочинок прикрасить сьогодні музика від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.